Ой, доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про свого нового друга. Це маленький баранчик. Він такий гарний, пухнастий і має дуже м'якенький кожушок з вовни. Давайте зробимо його. Для цього нам потрібно взяти вату, клей П В А, кольорові олівці і шаблон баранчика. Ми беремо вату, невеликий кусочок, і його гарнесенько скачуємо. Шматочок легенькими і ставимо на тарілочку. Відриваємо малесенький шматочок, ставимо на долоньку і гарно скачуємо. Не притискаємо, щоб вийшло м'ягесенькі кульки. І так робимо їх дуже-дуже багато. Ось ми скрутили багато кульок із вати. Тепер беремо пензлик, беремо клею П В А і намазуємо на, робимо такі легесенькі по всьому тілові баранчика. Потім на цей клей гарно приклеюємо, тільки не притрощуємо наші зроблені кульки із вати. І дивіться, який він стає гарним, пухнастим, білесеньким. Зробили тіло баранчика, а тепер зробимо вушка. І на головці йому теж зробили. От який у нас гарний вийшов баранчик. Лапки баранчика ми заштрихуємо чорним олівцем. Мордочку баранчика коричневим, а черевички зафар... заштрихуємо зеленим олівцем. Ось який гарний вийшов у нас баранець. Ви теж, теж зробите вдома такого баранця і скинете мені фото. Дякую гарно. До побачення!